Вітаю вас, шановні друзі. Це проєкт «Теледоктор» на Першому міському. В студії для вас працює Олександр Сопельник. Підготовка до школи чи університету – це хвилюючий процес для кожного. Обрати красивий ранець, зошит та форму, яку носитиме щодня, звісно ж, подбати про стан свого організму перед початком навчального року. Про профілактичні медогляди перед початком навчального року нам розповість наш гість Віктор Пенькач, лікар-педіатр. Вітаю, пане Віктор.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з того, яких лікарів потрібно пройти перед школою взагалі.
Перед школою і під час навчання медичні огляди трошечки відрізняються. В кожному віці затверджено певний перелік цих спеціалістів і лабораторних обстежень. Це наказ Міністерства охорони здоров'я 682 2012 року. У віці 6 років і в 11 років співпадають перелік обстежень. Це лікар-стоматолог, ортопед, хірург, офтальмолог і аналіз крові на гемоглобін. У віці 14 років проходяться лікарі, хірург, ендокринолог, стоматолог і вже виконується флюорографічне обстеження органів грудної клітини. У 16-17 років у нас залишається лише флюорограма, стоматолог і за потреби дитячий психолог або психіатр, якщо є в цьому необхідність.
Угу.
Також у підлітковому віці за потреби дівчата проходять гінеколога, якщо мають якісь порушення з цієї сфери. Аналіз на гемоглобін виконується зазвичай під час проходження цього профілактичного огляду, і разом з цим лікар-педіатр уже після завершення обстеження вузькими спеціалістами, а також в усі інші роки, коли немає додаткових спеціалістів, проводить визначення гостроти зору, слуху, оцінює поставу, ну і взагалі медичне обстеження. І якщо він виявляє якісь проблеми зі здоров'ям, тоді вже скеровує індивідуально цю дитину на додаткові обстеження.
Так, чудово. А які умови для проходження медогляду?
Умови – це якби обов'язковий огляд щорічний, і відповідно дітки, коли їм виповнюється наступний рік, звертаються і проходять його. Зазвичай школи вимагають це перед початком наступного класу, і відповідно в липні-серпні ми маємо велику навалу дітей, черги, лікарі можуть бути у відпустках, і це створює дискомфорт. Хоча наказ при цьому визначає, що профогляд проходиться протягом року. Відповідно, єдина умова – дитина звертається до свого лікаря не в період гострої хвороби, інфекційних захворювань, щоб вона не мала на цей період. Проходить обстеження згідно свого віку і потім заключення приносить до свого навчального закладу і, відповідно, далі навчається по плану.
Угу. А чи потрібна до школи карта щеплень?
Тут нюанс. Сама карта щеплень має зберігатися в медичному закладі, але Навчальний заклад не повинен допускати дітей, які не отримали профілактичних щеплень, до колективу. Відповідно, ми повинні передати інформацію, в тому числі під час проходження профілактичного огляду, чи виконала ця дитина всі щеплення згідно національного календаря. Це можна зробити у вигляді заключення і вписати її форму 086-1, яку ми, власне, даємо підсумку профілактичного огляду. А багато моїх колег, щоб спростити і собі життя, і щоб медичний працівник навчального закладу розумів, який там вакцинальний статус, надає копію профілактичних щеплень, картки, і відповідно тоді вже оцінюють індивідуально, якщо там є якісь порушення календаря, або якщо дитина не отримувала за станом здоров'я щеплень, і відповідно це підкріплюється висновком ЛКК. Ну, і це трошки спрощує тоді комунікацію.
Пане Віктор, а які щеплення повинна мати дитина от перед тим, як іти до школи?
У 6 років це вже календар досить таки обширний. Взагалі у нас в Україні обов'язковими є щеплення проти туберкульозу, правця, дифтерії, кашлюку, гемофільної інфекції, поліомієліту, вірусного гепатиту Б і кір, краснуха, паротит. Відповідно, там різна кількість цих доз має бути, але в принципі національний календар не є таємницею і можна звернутися до свого педіатра, уточнити, чи всі вони у вас виконані, і якщо є необхідність, доробити їх.
Угу. А як щодо вчителів? Вони також повинні проходити профілактичні медогляди?
Так, звичайно, всі працівники сфери обслуговування населення згідно постанови Кабінету міністрів 559 зобов'язані проходити профілактичні огляди. Роботодавець контролює і забезпечує проходження цих оглядів. Зазвичай це виглядає як укладання договору з медичною установою, яка має право на проведення цих оглядів. І згідно з розробленого календаря направляє кожного співробітника на ці профілактичні огляди протягом року. Хочу також зауважити, що профілактичні огляди школярів входять в програму медичних гарантій, і, відповідно, лікар-педіатр чи сімейний лікар видає електронні направлення до спеціалістів, і відповіді покриваються державою. А профілактичні огляди вчителів виконуються згідно постанови за рахунок роботодавця. Відповідно, це покладається на сам навчальний заклад.
Угу, чудово. Пане Віктор, а от візьмемо так, от у нас же там декілька років був коронавірус, так?
Угу.
А зараз там війна.
Так.
А зараз більше все ж таки діти навчаються онлайн, так?
Угу.
Чи змінилось щось з цими медоглядами, чи все одно потрібно проходити?
Якийсь період ми мали рекомендацію, що все-таки лікар-педіатр чи сімейний лікар на первинній ланці самостійно визначав стан здоров'я дітей і видавав допуск. Але на даний момент накази всі залишилися чинними, і обов'язковість профогляду, і спектр цього профогляду також є сталим. Відповідно, Ні війна, ні коронавірус на загальну популяцію, по суті, в розрізі здоров'я не вплинули ніяк. І оці от скринінги скеровані на те, щоб ми виявили якісь нюанси в стані здоров'я дитини завчасно, не допустили розвитку хвороби і попередили її. Тому і обсяг профогляду, і проходження, періодичність профогляду залишаються, як і були в довоєнний, в доковідний період. І я раджу батькам все ж таки звернути на це увагу, тому що в тому числі ковід і карантин вдома, відсутність занять по фізкультурі спровокували зараз погіршення стану зору у дітей, дуже багато у нас є відхилень. На поставу це дуже вплинуло, дуже багато дітей звертаються потім до ортопедів з викривленнями хребта. І на фізичну підготовку це також вплинуло. Ми виконуємо пробу Руф'є, яка визначає здатність дитини до фізичних навантажень, швидкість її відновлення після них. І результати в порівнянні з доковідними часами, на жаль, дуже невтішні.
Угу. Ви сказали, що є різниця, так, між медоглядом, коли дитина йде до першого класу, так, і вже там, скажімо, там другі, 11 класи, так?
Угу. Угу.
В чому різниця? Давайте ще раз простими словами, так, і ви сказали, що можна проходити на протязі там всього року, так, але ж це тільки для дітей других, 11, так?
Угу. Так. Ну, різниця в цьому, власне, є, що школярі, які вступають в перший клас, вони повинні пройти до початку навчання цей профогляд і надати свою довідку, а вже всі інші роки вони протягом року, і логічніше, відповідно, коли дитині виповнився наступний рік, у них може змінитися обсяг профілактичного огляду і перелік спеціалістів, і вони їх проходять.
Перші?
Ну і друга відмінність, те, що в кожному віці є різний перелік спеціалістів. З 7 до 10 років це обстеження робить лише педіатр, в 6 років, в 11 років вони співпадають, в 14-15 співпадають і в 16-17 співпадають.
Угу. Чудово. А як взагалі часто треба проходити такі медогляди? От для себе?
Щорічно.
Тільки раз на рік цього достатньо?
Якщо у вас є якісь скарги на стан здоров'я, відповідно, ви одразу звертаєтесь до лікаря, і він вже визначає обсяг вашого обстеження і подальшу діагностику. А профілактичні огляди в розрізі саме навчання, то це щорічно, один раз на рік.
Угу. Ну що ж, пане Віктор, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, так, і за цю бесіду про профілактичні медогляди, яка, я думаю, зараз дуже актуальна, тим паче, що наближення навчального року.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас був Віктор Пенькач, лікар-педіатр. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.